А тут в нас, друзі, розташувався Ряшівський, ну, музей Жешува, Ряшівський краєзнавчий музей. І що я вам хочу, друзі, зазначити, якщо ви плануєте свою поїздку кудись і дивитесь на Google карти, у вас буде абсолютно велика розбіжність між тим, що ви собі уявляєте, коли ви дивитесь на Google карти, на якісь там фотографії. Ваше уявлення малює взагалі іншу якусь таку собі картинку. А реальність, друзі, може бути навпаки інакше. Або ваші очікування можуть бути гірші, або ваші очікування можуть бути кращі, ліпші. Ось. Я коли дивився на Google картах краєзнавчий цей музей, то я думав, що це буде не таке гарне місце і не так воно буде гарно виглядати. Насправді ж все дуже-дуже виглядає класно. Ну, мене, власне, привабили, <laughs> чесно кажучи, клумби, які тут знаходяться, квіти. Ось, а коли прийшов і подивився все на власні очі, то це виглядає, звісно, дуже, дуже гарно. Ну і, будь ласка, просто вулиця і просто зона відпочинку. І біля музею знаходиться такий собі кранчик, з якого можна попити собі водички. Хитається, але вода йде. Будь ласка.